Це підвищення ставок, створення ситуації ось цієї самої стратегічної невизначеності, яка, в принципі, вже існує на рівні застосування Росії ядерної зброї. Ми вже про це говорили на початку нашого діалогу. Ядерна зброя – важлива тема, і росіяни не знають, як Запад буде, як Захід буде відповідати. Це важлива річ, мені здається. Скажімо так, річ номер один. І тут те ж саме. Тепер росіяни не знають, чи може скластися ситуація, в якій західні країни не надішлють при тих чи інших умовах свої військові контингенти до України. І знову-таки вони не дуже розуміють, як вони на це мають реагувати. Свого часу, дві тисячі чотирнадцятого року, Росія шантажувала Захід саме тим, що перший солдат НАТО на українській землі – це війна. Я це точно пам'ятаю, всю цю риторику. І от тепер виявляється, що Захід вже цього не боїться. Я вважаю, що це правильний крок. Він небагато що змінює з практичної точки зору на сьогоднішній день, але він принаймні показує Володимиру Путіну дві речі. По-перше, що в стратегічну невизначеність може гратися не тільки він один, тому що Путін створив цілий каскад стратегічної невизначеності у своїх стосунках з Заходом. І по-друге, що Захід не збирається втомлюватися від війни, а теж готовий підвищувати ставку. От і все. Це важливі речі. Тим більше, коли вони супроводжуються практичним обговоренням ситуації. От ми завтра можемо очікувати від е- Франції обговорення практичних речей і щодо розмінування, і щодо того, як охороняти кордон України з Республікою Білорусь, і щодо того, як знайти нові можливості для доставки озброєнь, зокрема снарядів. Це все я перераховую порядок денний цієї зустрічі на рівні міністра закордонних справ і оборони, яка має відбутися в відеорежимі за французькою ініціативою, продовження цієї тематики, яка обговорювалася під час зустрічі в Єлисейському палаці на другу річницю нападу Росії на Україну. І це дуже важлива річ. І для Путіна це сигнал. І ще одна дуже важлива річ – це завтрашній візит президентки Молдови Майї Санду до Парижу. Тому що, знову-таки, Росія зараз намагається розхитати Молдову з використанням всіх тих важелів впливу, які існують в її розпорядженні. Це Придністров'я насамперед і Гагаузія. Водночас, водночас був так званий з'їзд депутатів всіх рівнів в Тирасполі, і водночас був візит очільниці Гагаузії Євгенії Гуцул до Москви. І Макрон на це відповідає зустрічю з президенткою Молдови. Це дуже важливо. Рівно так, як важливо, що Москва зараз е, змушена стежити за зближенням Єревану і Парижа. І це теж має свої наслідки, як те, що Вірменія заморозила свою участь в О Д К Б, і що зараз російських прикордонників нарешті, я дуже цьому радий, попросили піти геть з Єреванського міжнародного аеропорту Звартноц, де вони роками патрулювали кордон. Це взагалі щось несамне, неймовірне, що коли ти прилітав до Єревану, твої документи перевіряли фактично російські прикордонники. Ну от.
До речі, Росія сьогодні сказала, що це брехня, і Єреван публічно це зробив, цю заяву. Це було суперово, це не очікувало ніхто. І Єреван
Ну от, але ж це, але ж це роль Франції. Це ж роль Франції. Так що Франція показує, ви можете кудись втручатися в Африці, а ми будемо втручатися тут більш активно. І це, я ж кажу, це гра на підвищення ставок, дуже правильна гра в нинішній ситуації. Можна тільки привітати президента Франції з готовністю грати таку партитуру.